Доброго здоров'я, шановне товариство. Новослобідська територіальна громада, село Волинцеве. Зараз ми вам будемо розповідати, як дійсно живе прикордонне село. Ми в п'ятнадцяти кілометрах від кордону з країною-агресором. По-перше, нам би хотілося виконати ваше прохання, поговорити з людиною, яка тут живе, яка знає тут і реальну ситуацію та перебіг подій. Ну, а по-друге, хотілося б все ж таки серед того інформаційних оцих от хвиль, серед відвертих замовних сюжетів, неправдивої інформації, реально донести вам ситуацію, що відбувається у прикордонних громадах Сумської області. Тим більше, що наша розмова, я думаю, повністю відповідає проєкту, який ми наразі реалізовуємо, громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Я думаю, що мій співрозмовник, він дуже яскраво демонструє ці дві головні ознаки нашого проєкту – стійкість та соціальна згуртованість. Отже, знайомтеся, депутат Новослобідської сільської ради, місцевий підприємець Карпенко Володимир Дмитрович. Доброго дня, Володимир Дмитрович.
Доброго дня.
Володимир Дмитрович, ну перш за все, от найбільше запитань це пов'язано з тим, що відбувалося на порубіжжі лютого-березня. Ми знаємо, що це через Волинцеве йшла техніка, і ми знаємо про вашу діяльність саме у ті часи, от як зорієнтувалися, як забезпечили, зокрема, людей продуктами харчування. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, коли йшов ворог, то він йшов через наше село. Це було дуже, ну, незвичайна така ситуація, нервова, що люди, ну, ніколи не думали люди, що е, ворог буде Росією. Ніколи не думали. Бо від кордону п'ятнадцять кілометрів, але навіть є ближче, є бояри-лежачі, е, взагалі близько, то вони навіть спілкувалися, на праздники їздили, на всякі праздники їздили е, одне до одного. Ніколи не думали, що нашим ворогом буде Росія. То коли вони йшли, то, ну, якраз почалися польові роботи, коли ми розкидали мінеральні добрива, то були в полі і мимо проходила техніка. То ми за день насчитали сімсот сорок дві техніки, яка йшла в сторону Бурині, в сторону Конотопа йшли. То, ну, люди були дуже в жахітливому такому стані. То до нас в цей період, але воно це все продовжувалось не один день, не один день. То і техніка, яка на резиновому ходу, вона йшла по асфальту.
Е, гусенична вся техніка йшла по дуже хорошій дорозі, дуже хорошій дорога, була кам'яна дорога з Юр'єво до Червоного озера, але вона зараз вже не существує. Її техніка, танки, самоходки, е, все розбили так, що ями є у мій ріст. Такі. І не видно навіть, що це раніше була Кам'янка. То з харчами все якось старалися я забезпечити людей е, всім необхідним. Не було такого, що в нас були якісь перебої, не було. Їздили і все було, і сіль була, і все, все було. Даже їздили аж у Полтавську область, і в Лубни, і в Полтаву. І коли ми приїхали в Полтаву, то я сказав, що люди добрі, бо нас після дев'яти часов пост стояв на мосту, російський пост стояв на мосту, то нас після дев'яти часов не пропускали, взагалі не пропускали. То я попросив людей, що у нас так і так, то в Полтавська область вони дивувалися, що ти, мов, розказуєш, яка може бути агресія, яке може бути. Але ми вже це вже неділю жили. Ну, жили е, оцею, вже це, так, напря, напря, напрягами цими і цим жили. І не раз їздили, е, ну, доставали все. Але коли навіть були такі моменти, що на хлібзаводі, звідки ми хлібзавод Смоліна із Путивля, то в його не було, ну, не, солі не було, не було солі. Ми й дрожжі доставали е, самі. То я попросив громадян села, то вони хто двісті грам, хто сто грам, хто пів кілограма, хто більше запасся, запаси були, то вони знесли сіль, ми одвезли на, на пікарню, і, а пікарня обслужує і Путивль, і ближні села. Ну і так же само і нас. І по сьогоднішній день ми в неї, у них беремо, вони возять нам сюди хліб. То, ну, практично на неділю оце село Волинцево знесло сіль, щоб пікарня працювала. І, ну, люди якось згуртувалися, ну, допомагали дрожжі, хтось там через когось, хтось доставали, то з перебою з хлібом і з е, харчуванням не було. Ми все, всі зусилля, те, не було бензину, то не бензину не було, нам, ну, не могли, поки вирвались до Полтавщини. Там ми тоді вже те, то нам помогла голова громади Дала нам сто літрів бензину, щоб ми могли перві рази з'їздити у Полтаву. Там вже, вже тоді було, ми навіть Коровинці проїжджали, в Коровинцях бензин був, і ми нам відпускали, давали по каністрі, але ми попросили, то нам давали більше, щоб ми могли наново приїхати і те. Так же само і возили і дітей, і в лікарню, і в те. Проривалися, ну, тяжко, ну, жили, і ніде ніхто нічого не, отку-, нікуди не, не тікав, ніхто нічого. З цього села, не то, що практично, а з цього села не виїхала не одна людина, не виїхала кудись у другі, ну, кудись уїхала, не виїхала, не одна людина. Значить, село живе нормально. Ну, тоді було тяжко. І назад, коли вони йшли вже, назад, коли відступали, то було вже розставше все було, то вони ту сашейку, яку я говорив, яка була, ну, нормальна, нормальна, то вони і так, ну, практично, не то, що практично, а дорога вже не существує. Та, та не существує дорога.
Скажи, будь ласка, от зараз село, от наразі, як воно живе? Я відверто був здивований, приємно був здивований, що тут є робочі місця, що хто хоче працювати, той працює, отримує заробітну плату. Я бачу, що тут і церква є, тут і люди є, і дуже приємно, що тут і молоді люди. От чим зараз Волинцеве живе?
Праця є кожному. Тут працює два підприємства. Одне підприємство Карпенко, воно підпорядковане «Молоку вітчизни». І друге, я її директором е, нахожу. І друге, Карпенко два, якою є засновник, якою я є засновник, я й директор. Але працюють люди, вони, хто хоче працювати, усім роботу ми надаємо. Всі получають заробітну плату. Заробітної плати, задержки заробітної плати нема. Тому що людям ми розуміємо, що людям треба платити і за світ, і за газ. Тут газифіковане село, підключені, підключені, їм треба платити. А якщо ми не будемо платити зарплату, то їм нічим буде платити комунальні услуги. І е, до цього, до цієї зими у нас іще й було двісті сорок голов дойного стада. Але коли зимою помінірували дороги, обочини доріг, і відказалися, Буринський молокозавод відмовився нам, ну, брати молоко. І тоді нам прийшлося, прийшлося здати корів. Але у нас є, ми нічого не завалили, у нас є те, що ми думаємо, якщо кінчиться війна, у нас є договори із другими колхозами, де є ферми, то в нас є договір, що сьогодні ми дзвонимо, через два-три дні тут у нас зразу буде і корови будуть усе. Але в нас тут такий, ну, така місцевість, що Ну, тільки лінивий не може держати, е, того, що в нас заповідник середньосеймський заповідник. У йому ми можна випасати, нічого не робити, там не пиляти нічого, але можна випасати скот і косити сіно. Ми там його, можна сказати, ну, даром косили сіно і до самого сентября місяця випасали скот там. І тому вона нам, ну, ну, реально рентабельне було е, доїти молоко і це.
Я правильно розумію, ну і ми тут поїздили, подивилися, що ви ведете діяльність і живете у місцевості, де багато заміновано. Тут ми бачимо дуже багато заміновано.
Ну, заміновано дуже багато. І туди трошки далі, і ще в сторону Бояри Лежачів, там поміновано і поля, поміновано все. Але ми до, до інформуємо е, людей, то практично, практично я знаю всі, ну, можна сказати, усі мінні поля, е, знаю, де воно, і все. І то без мене не один тракторист, не одна людина, ну, коли вона їде там на якесь поле, то вона каже, що ми будемо сьогодні там косити сіно чи десь отам на полі. То я знаю, що туди можна їхати, а туди не можна. То я їм говорю, що туди не можна їхати, тому що там заміновано і небезпечно. Так що так, вже попривикали до цього, але привичка це дуже погана. Ну,
Ми ще знаємо, що функціонує клуб.
да, клуб ось тільки, да, от уж завклуб ще підходила тільки що до нас. Ото функціонує клуб, там є ще, ще, ще нічого не, ну, не завалено, нічого не розграблено, нічого не то. Він постійно працює. Якщо кому треба вечором, вечором є більярд, є бібліотека, ну, кому треба, вони дзвонять, навіть вона і вечором прийде, від, відкриє, і те, завклуб на місці, вона в селі живе, на своєму місці і всі, завжди, яке чи там мероприятие якесь там, яке ми проводили, і <clears throat> раніше проводили, та й не тільки раніше, і в тому році, це що безпілотників так якось стали боятися, і в тому році, і Масляну проводили, і День села проводили, і тут вони організовують, тут і е, є гурток якийсь, ну, вона веде, там і діти, і діти, і День дитини відмічали, вона там завклуб, вона є як і ініціатором того, що дітки там і виступали, і співали, і вірші розказували, і, ну, так. Так що клуб, ну, як би сказати, він працює і в повному обсязі, можна сказати.
Добре, ми дуже, дуже дякуємо вам, Володимире Дмитровичу, бо, знаєте, дуже хочеться глядачам Сумського каналу, а це люди, які переймаються долею громади. Багато з них є біженцями і планують повернення. І, да, і теж, теж хочуть знати, що тут відбувається.
У нас є біженці.
Дуже багато відверто інформаційного сміття, яке там несеться у їх свідомість, там явно проплаченого про те, що тут все, кінець, нічого немає, нікого немає. І я думаю, ваш приклад і депутата, і підприємця, і дає можливість людям зрозуміти, що чинити спротив треба, треба вести себе достойно, мужньо, відповідально у ці критично важливі для нашої держави часи. Ви демонструєте, що реально село можна не тільки врятувати, але й взагалі підтримувати нормальну життєдіяльність. Тут ми бачимо, тут ну, працюють.
Ну, да.
Я, ну...
Є в нас і біженці, які, ну, із Бояро-Лежачів, звідти, хто із двохкілометрової зони, то їм дали, безкоштовно дали їм будівлі, вони живуть, чим люди села помагали, вони вже зараз нормально живуть, їм там і гуманітарну допомогу дають, і все там, ну все дають. І е, люди діляться з ними, і поділились, і діляться з ними, е, чим, ну, що в них нема, вони не откинули їх, от, можна сказати, від свого стола ніхто їх не відкинув, вони працюють і живуть тут так само повноцінно, як і живуть ці е, селя, те, ну, місні люди.
Тобто я поясню, що Бояро-Лежачі – це село, яке взагалі п'ять кілометрів, да, там, двохкілометрово.
Двохкілометрова зона.
Тобто це було, ви розповідали, це було заможнє село, сильне.
Дуже заможнє, дуже заможнє село було.
Да. Ну, а зараз, звичайно, так оці люди переїхали сюди, от, і вони тут знайшли і притулок, і можливості спокійно жити та чекати, коли Збройні Сили України звільнять їх улюблене село. І все теж завдяки от роботі.
Ми навіть так робили, люди не могли вивезти, ну, КАМАЗа не могли, там обстріли були, то вони вивозили то на мотоблоках, то на конях. Вони вивозили свої речі, привозили до нас у склади. Ми їм предо, ну, предоставили їм приміщення, в які вони могли б, могли б свої речі, ну, кожна людина свої речі складувала, але тоді, коли вони надумали кудись приїжджати, то вони приганяли машину, ми допомагали їм, і вони вже звідси все повністю, звідси все вивозили.
Добре, дякуємо вам за змістовну бесіду. Я думаю, у цій бесіді наші глядачі знайшли відповіді на запитання, які ви нам ставите і у месенджерах та у соціальних мережах. А це була розмова з Карпенком Володимиром Дмитровичем. Володимир Дмитрович – підприємець, Володимир Дмитрович – депутат Новослобідської сільської ради.
Е, Як бачите, це справжній, ну, от, е, приклад, яскравий приклад стійкості та соціальної згуртованості.
двадцять років я тут живу, але двадцять років.
двадцять років.
Прийшов сюди на один рік, а живу тут двадцять років. Але я сам із Сумської області, із село Стецьківка, із Стецьківки.
А, <laughs>
Але приїхав сюди на рік, на один рік. А люди попросили, коли розвалювалось усе, то я не дав нічого розвалити. Люди самі попросили мене. Я сюди приїхав, у мене були свої трактора, я із, ще з одним своїм товаришем сюди приїхав. Ну, товариш приболів і він поїхав додому. Я залишився тут. Люди попросили, щоб узяли це, ну, це село. І так з одного року і вже двадцять один рік.
чудово. Дякуємо, що ви є такий, <laughs> бо дійсно.
Спасибо.
Да. Е, Шановні глядачі, з огляду на е, соціальне значення цього ефіру, просимо поширити його. Е, Проєкт громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», що спрямований на посилення стійкості та соціальної згуртованості прикордонних громад України, адмініструється ІСАР Єднання та здійснюється коштами Фонду партнерства за сильну Україну. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.